На мальовничому лазурному узбережжі, де ніжні хвилі лоскотали пісок, а сонце лінувато грілося у зеніті, жив незвичайний кіт. Він вирізнявся з-поміж інших своїм зовнішнім виглядом, на ньому були вишукані, міцні чоботи, а його смарагдові очі сяяли цікавістю та жагою пригод. Його пухнастий хвіст, немов кермо корабля, підкреслював впевненість і рішучість цього мандрівника. Це був не просто кіт, він був вільним духом, готовим кинути виклик будь-яким труднощам. Цей сміливий подорожній не боявся ані спекотних пустель, ані хуртовинних гір, ані темних лісів. Його кмітливість і хоробрість допомагали долати будь-які перешкоди на шляху. Сьогодні кіт у чоботях вирішив вирушити у чергову пригоду. Він вмостився на кручі, споглядаючи, як ніжні хвилі ласкаво лоскочуть берег, і заплющив очі, занурюючись у власні думки. Куди його занесе вітер змін цього разу? Яка нова можливість допомогти тим, хто цього потребує, постане перед ним? Раптом тиша була порушена тривожним гарчанням. Кіт відкрив очі і побачив, як із-за дюн вийшла зграя вовків, оскалених та готових до атаки. Не вагаючись, кіт у чоботях випросторився на повний зріст, його хвіст зібрався в тугу спіраль, а очі зблиснули сталевим відблиском рішучості. Вовки обережно наближалися, їхні золотаві очі зосереджено стежили за кожним рухом кота. Мандрівник знав, що ця зустріч може закінчитися погано, але він не збирався тікати. Натомість він повільно розставив лапи, ніби готуючись до бою, і звів до хижаків свій суворий, сповнений гідності погляд. Найбільший вовк, здавалося, відчував хвилювання кота, і його оскал став ще загрозливішим. Але замість того, щоб кинутися на мандрівника, він раптом зупинився і тривожно озирнувся на своїх побратимів. Кіт у чоботях миттєво зрозумів, що сталося, він, вочевидь, справив на вовків таке ж враження, як і на всіх, хто його зустрічав. Скориставшись цим, кіт у чоботях повільно підняв передню лапу, наче вітаючи зграю. Вовки завмерли, їхні хижі очі пильно спостерігали за кожним рухом мандрівника. Кіт, не відводячи погляду, плавно рушив уперед, крок за кроком, аж поки не виявився на відстані витягнутої лапи від найближчого вовка. Хижак гаркнув, демонструючи свої гострі ікла, але кіт навіть не здригнувся. Натомість він повільно опустив лапу і витягнув із-за пояса невелику шкіряну торбинку.
Обережно розв'язавши її, кіт у чоботях дістав звідти кілька шматочків сушеного м'яса і протягнув їх вовкам. Спершу ті насторожено втягнули носами повітря, але потім обережно підійшли ближче і почали обнюхувати ласощі. Кіт терпляче спостерігав, як зграя нерішуче куштує пригощання. Врешті-решт, вовки, похрускуючи кісточками, проковтнули шматочки і втупилися в кота із замішаним виразом на морді. Мандрівник повільно киває, даючи зрозуміти, що це тільки початок. Він знову занурив лапу в торбинку і дістав звідти більші шматки м'яса, які одразу ж почав розподіляти між хижаками. Вовки, спершу обережні, тепер уже сміливіше наближалися до кота, дістаючи ласощі з його витягнутої лапи. Поступово напруга у зграї почала спадати. Кіт у чоботях помітив, як їхні хижі очі втрачають свою гостроту, а оскал стає більш розслабленим. Він продовжував годувати вовків, усім своїм виглядом демонструючи, що не становить для них загрози. Нарешті, коли всі шматочки були заїдені, вовки відступили на безпечну відстань і застигли, пильно спостерігаючи за котом. Той повільно підвівся, уважно зустрічаючи їхні погляди. Повільно киваючи, він розвернувся і пішов геть, повністю довіряючи тому, що зграя не нападе йому в спину. Вовки ще деякий час спостерігали за мандрівником, а потім, перезирнувшись, повернулися до своїх справ. Кіт у чоботях, впевнений у своїй перемозі, продовжив свою прогулянку, насолоджуючись ніжним бризом, що лоскотав його вуса. Чутки про сміливий вчинок кота швидко поширилися околицями. Люди, почувши про те, як він приборкав зграю вовків, з повагою і захопленням шептали його ім'я. Звірі ж, які раніше лякалися його, тепер ставилися до кота у чоботях із щирою повагою, визнаючи в ньому сильного та мудрого товариша. Мандрівник продовжував свої подорожі, досліджуючи нові місця та знайомлячись з новими істотами. Його смарагдові очі сяяли від радості, а пухнастий хвіст, що здіймався догори, свідчив про впевненість і рішучість кота у чоботях. Він знав, що його шлях ще не закінчився, і з нетерпінням чекав на нові виклики, які принесе йому доля.